Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. В ефірі проєкт «Інсайт». З вами в студії Віктор Мозалевський, а також з нами в студії Надія Мельник, керівниця Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат». Вітаю, Надія.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час. І ми сьогодні будемо говорити в проєкті «Інсайт» про проєкти в квадраті, так? Тому що «Квадрат» продовжує активно займатися проектами, активно займатися роботою з молоддю. І давайте ми так нагадаємо нашим слухачам, нашим глядачам, які зараз відділи працюють в обласному молодіжному центрі «Квадрат» і чим займаються.
Ми маємо відділ національно-патріотичного виховання, маємо відділ організації заходів та неформальної освіти, а також відділ проектного менеджменту та комунікацій. В кожному відділі у нас працює двоє і більше людей, кожен має свій напрямок роботи. І е, хочу сказати, що ці напрямки, е, вони за п'ять років існування молодіжного центру щоразу змінювалися, щоразу знаходили якісь цікавіші ідеї, тому е, все обиралося згідно потреб молоді Вінницької області.
Угу. От я знаю, що «Квадрат», от, в моєму розумінні і взагалі в розумінні людей, яких я знаю, так закручую, але «Квадрат» – це місце ідей. Так, от для мене особисто і для моїх знайомих «Квадрат» – це місце, із яких ти отримуєш якісь цікаві ідеї, думаєш, що ти їх сам не придумав.
Так.
Так, чому в «Квадраті» це можуть вигадати і почати реалізовувати, а тобі воно на думку не спало. Е, як зараз з ідеями, так, війна, е, можливо, не той настрій, можливо, не ті обставини, так, а як зараз з ідеями і на що зараз найбільше спрямовує е, молодіжний центр «Квадрат» е, свої сили?
Ідеї, знаєте, хотілося б, я не думала, що це буду розповідати, але раз ви так запитали, от е, в кабінет наших співробітників, моїх колег, коли я кажу, ось слухайте, я б хотіла б от щось таке зробити, і просто ця ідея в цьому кабінеті розривається, вона удосконалюється, і веду...
Зразу.
зразу просто, коли вона заходить, то, то це неймовірно класно, тому що є оцей конект, і ми можемо, ми розуміємо один одного, і ми дуже швидко знаходимо рішення всіх, всіх питань, а ідеї то взагалі. Це дуже, дуже, дуже класно, коли є така команда.
Угу. На що зараз спрямована робота «Квадрату»? На що більше спрямована, я маю на увазі патріотичне, можливо, виховання, можливо, щось пов'язане з війною. От на що зараз ви орієнтуєтеся?
дві тисячі двадцять четвертий рік ми хотіли би присвятити тому, що ми будемо займатися менторством щодо створення молодіжних центрів та просторів в громадах Вінницької області. Наразі ми маємо три запити від громадськ-, від територіальних громад, такі як Лука-Мелешківська, Чернівці та Агрономічне, щодо менторства та допомоги у створенні їхніх просторів.
Угу.
Тому найближчим часом ми плануємо візити в ці громади для того, щоб провести їм таке виїзне знайомство з роботою молодіжного центру «Квадрат», а також допомогти їм створювати свої проекти та свої ідеї вже в своїх територіальних громадах.
Ну, я скажу, Луці Мелешківській та Агрономічному трішки більше пощастило, тому що вони біля Вінниці, і навіть момент доїхати, так, і побачити, як тут працює, це не проблема. Що з Чернівцями? Тобто там зрозуміло, що є активна молодь, так, яка хоче просувати свої ідеї теж, так, і реалізовувати якісь проекти. Чернівці – це єдиний запит з таких дальніх місць нашої області?
Поки що так, поки що так, так.
Поки що єдиний. Що, що для, для, потрібно для того, щоб отримати, щоб дати запит вам із районів?
Ну, особливо такого нічого не потрібно, це просто може бути дзвінок на наш стаціонарний номер телефону або офіційно надісланий лист на нашу електронну адресу. Ми одразу зв'язуємося і домовляємося про те, яка підтримка потрібна, що саме потрібно, чим ми можемо допомогти і як ми можемо допомогти.
От розкажи, чим допоможете допомогти, як і яку підтримку можете надати е, молоді в, за межі, межі Вінниці?
Ну, спочатку потрібно їм визначитись, що вони взагалі хочуть робити в своєму центрі, в своєму просторі, чим вони хочуть займатися.
Угу.
Ми можемо допомогти елементарно з речами такими, як документообіг, як взагалі має відбуватись документообіг і як має кожен захід має супроводжуватись документами, має супроводжуватися спеціалістами, які будуть ці заходи проводити. Ось. Тому ми е, хочемо вчити, вчити спеціалістів з громад, перепрошую,
Угу. Я нагадую, що Надія Мельник у нас в ефірі, керівниця Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат».
які будуть проводити, тому що в, насправді так, да, молодіжний центр «Квадрат», він не потребує реклами, ось тому знаходити наш, для наших заходів людей, які будуть це проводити, для нас це не є проблемою. А от вже ті самі Чернівці, так, їм потрібно буде знаходити чи психолога, який буде проводити заходи, чи людину, яка буде проводити майстер-класи.
Угу.
Це е, дуже відрізняється від шкільних гуртків, тому що це робота з молоддю в першу чергу.
Ну і це проблемніше дійсно, тому що не завжди в Чернівці, ну, не так часто приїжджають фахові психологи і інші фахівці, які є в Вінниці, наприклад, або можуть просто е, приїздити сюди.
Так, так.
Е, давайте так, для тих е, молодих людей, які нас чують, е, які нас бачать, все залежить від них. Тобто, якщо вони хочуть створити простір, все залежить від них, все в їхніх е, руках.
Однозначно.
Що таке простір? Тобто їм немає сенсу створювати такий центр, так, я маю на увазі в віддалених районах області, а їм важливо створити простір, так, для того, щоб була, була, було місце, де збирається просто молодь, так, де обговорюються якісь проблеми, де проводяться якісь майстер-класи.
Так, простір може бути навіть елементарно, це на базі бібліотеки. Е, позашкільний час бібліотекар сам може вирішити провести якийсь майстер-клас, і це вже є простір. Люд, діти під час молодь, діти під час цього майстер-класу, вони ж не будуть лише займатися цим, вони будуть спілкуватись, вони будуть вирішувати, що вони надалі хочуть. Тому елементарно простір може бути як на базі бібліотеки, так як я сказала, це може бути е, в центрах культури та дозвілля, е, які працюють в сільських радах.
Угу.
Ось це, це є в кожному селі, тобто клуби. Це може бути на базі клубів, так.
Клуби, так.
Тому е, Лука Мелешківська, візьму як за приклад, вони роблять свій простір саме на базі Центру культури та дозвілля Лука-Мелешківської сільської ради. Наразі там вже є зроблений ремонт, ось, тому чекають лише наповнення.
Угу. Тобто, якщо зроблений ремонт, це значить, що і місцева влада, вона зацікавлена в тому, що був такий молодіжний простір. Це теж важливий момент.
Так, рушійною силою цьому стала е, молодіжна рада. Вони захотіли і отримали підтримку голови, тому е, в них це доволі швидко вийшло.
Про ще один проект такий, який об'єднує область, так, я хотів би, щоб ви розповіли, це фотопроект, який запустив молодіжний центр «Квадрат», «День, який змінив моє життя». Він називається, присвячений другій річниці повномасштабного вторгнення. Так, яким чином він проходить і коли його буде фінал?
Е, так, хотіла поділитися з вами цією інформацією. З сьомого по двадцять друге лютого е, наш молодіжний центр проводить е, патріотичний обласний фотомарафон «День, який змінив моє життя». Ось метою реалізації фотомарафону є підвищення рівня громадянської та патріотичної свідомості молоді, плекання національної ідеї, формування почуття гордості і приналежності до незламного українського народу. Створений чат у телеграм, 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 телеграм-канал, так, перепрошую, і відправлені листи на всі заклади освіти Вінницької області.
Telegram-канал, так.
Вони вже доєднуються до цього чату, вони вже запитують про умови конкурсу, вони цікавляться. Це мають бути фото, цей телеграм, вони мають скидати фотографії, вони повинні відображати патріотизм, силу, непохитність українського народу під час важких часів. Це може бути виявлено через образи, символіку, патріотичні мотиви тощо. Учасники можуть використовувати різноманітні техніки і стилі, стилі фотографій для вираження своїх думок та ідей. Після того, як завершиться конкурс, е, ми дуже хочемо зробити фотовиставку в молодіжному центрі «Квадрат» кращих робіт, е, щоб більше познайомити молодь з тим, е, як кожен з нас, кожна молода людина, це може бути не лише відділ освіти, може бути доєднатися будь-хто, як він, м, що для нього означає цей день, який змінив їхнє життя.
Угу.
Е, Саме вчора, м, е, наш молодіжний центр «Квадрат» е, розпочав, е, цей конкурс. Е, Ми робили фотосесію в одному з місць, де було пряме влучання, е, фашистської ракети. Ось, е, е, наша мета була донести, е, те, що дівчина в нас була в образі України, вона була вдягнена в автентичний український костюм, і маленька дитина в образі янгола. Ось. Тому, е, ми бачимо це так, як янголи підтримують ніби Україну, е, саме молодіжний центр «Квадрат» бачить, е, це в такому образі наразі.
То ви так побачили війну, а будь-який колектив, будь-яка людина так може побачити це по-іншому, обіграти по-іншому і надіслати вам фотографію, так і взяти участь у цьому конкурсі.
Так.
Чи будуть всі фотографії десь представлені?
Так, так.
Ви кажете, ви, фотовиставка буде кращих фотографій, так?
Да, да, да.
А от всі фотографії може побачити теж?
Звичайно, так, да. Це буде на нашій сторінці в Facebook, в Instagram ми обов'язково викладемо всі, всі фото, які до нас, е, які нам надішлють, ось, з-, з-, і будемо вказувати авторів, громади територіальні, звідки, звідки ці фотографії безпосередньо нам надійшли.
От я, коли готувався до ефіру, так, я бачив, що у вас зараз така пішла тенденція на патріотичні проекти, що, в принципі, і правильно, так, тому що зараз іде війна, і нам потрібно розвивати наш патріотизм. І ще один такий патріотичний проект, він, здається, теж обласний. Я маю в серці те, що не вмирає. От розкажіть теж про нього, будь ласка.
Е, так, це патріотичний проєкт, створений, е, нашим відділом, е, національно-патріотичного виховання, а то, а також, е, хлопцями, нашими звукомер-, звукорежисерами зі студії, це Ніко Комісаренко. Ось, е, це читання української поезії. Ми почали з поетів Вінниччини.
А сучасних чи е, можна тих і класиків теж?
Можна будь-яких, так, да. Ми просто підбирали вірші, які нам найбільше сподобалися, тому, е, ми почали це вже, до речі, вчора теж. Якось так, да, справді вийшло, що в нас куча проєктів почалась в один день.
Вчора насичений день, так?
<laughs> Е, і, е, за хештегом «Я маю в серці те, що не вмирає», мож, можна теж доєднуватись до нашого, е, ще одного обласного конкурсу. Е, а також ми готові надати свою студію звукозапису для того, щоб, е, ці вірші виглядали професійно, так як вийшло це у нас.
Але доєднатись, наприклад, тим, хто живе не в Вінниці, так, можна, можна на телефон зачитати.
Звичайно, так. Просто, да, можна зачитати його на телефон, записати, відправити на будь-який меседжер, який прив'язаний до наших офіційних сторінок.
Теж буде фінал конкурсу, теж будуть виставлені роботи.
Я думаю, що так.
Угу.
Обов'язково.
Скільки він триватиме?
Е, це буде два місяці.
Угу.
Два місяці, що два тижні буде виходити нове відео.
Тобто час є, щоб люди і записати, і е, підготуватись. Добре, тепер давайте про гру. Гра Вікторина «Слоїк». Так, цікава така назва, «Слоїк», вона там О, О велика е, в цій назві. Е, Розкажіть, будь ласка, про цю патріотичну гру Вікторину.
До речі, е, слоїк – це не просто е, слово, тому що воно народилося...
Це не банка скляна.
Ну, це ні, це банка.
Це банка, ага, ага.
Це банка, так, це банка. Ми так вирішили взяти старовинне слово, просто для того, щоб... Ну, багато хто насправді не знає, що це, що це банка.
Ну, я в тринадцять років дізнався, що слоїк – це банка. Випадково почув, і, і потім я його дуже рідко чув. От воно так не вживається у нас.
Да. Ми просто так зробили для того, щоб було, означало, чому велика О, тому що починається все зі слова.
Угу.
Слова. Ось, і е, перший раз у нас вона була, ця гра приурочена до Дня пам'яті героїв Крут. Це таким е, стартом, стартом цієї вікторини в нас був цей день. Е, було доволі молодіжно, я хочу сказати. Ми навіть не сподівалися на те, що в нас буде стільки <laughs> молоді, але це було дуже, дуже класно. І ми самі питання, тобто які були у вікторині, були розроблені нашими дівчатами та хлопцями, які працюють в молодіжному центрі. Це були питання про історію країни, про географію, народні звичаї, традиції, і вони були перемішані разом з сучасністю.
Угу.
Тобто було таке запитання на рахунок сучасних співаків, і наші учасники мали просто під, підкласти до фото ім'я та прізвище цих співаків. Ну, вони над цим дуже всі справилися. Це було дуже приємно, що наші, наша молодь знає не лише відомих теперішніх співаків, але й е, ті, хто вже, можна так сказати, позабутий був на той час. Цей захід буде спрямований на підтримку і розвиток національної свідомості серед молоді, акцентуючи увагу на значущості патріотизму та відчутті гідності. Ось ми будемо проводити цю гру-вікторину щомісяця, і кожний раз будуть запрошені нові навчальні заклади, студенти, учні, тобто ми будемо е, мішати аудиторію і будемо, відповідно, цієї аудиторії розробляти нові, нові правила гри, як то кажуть.
Тобто раз на місяць буде гра проводитись.
Так, так, да.
А це командна гра, чи, тобто ділиться на команди, чи кожен за себе грає?
Так.
Командна.
Ні, це були команди, так. Одне питання було лише для капітанів команд, а все інше було спільно по командам.
Угу. Ну, взагалі, я розумію, я бачу так сучасні тенденції, що молодь переходить, як не дивно, так, те, що було в моєму дитинстві, настільні ігри, наприклад, так?
Да.
І я знаю, що ви теж долучаєтесь до цього процесу.
Е, Так, ми робили е, минулий четвер, до речі, в нас е, була, е, були настолки, було е, близько двадцяти чоловік молоді. Давно в нас не було е, такої гри, ми теж хвилювалися, але, але молодь була, і молодь зацікавилася, тому ми будемо над, над цим працювати і далі будемо проводити.
Що зараз грають?
Е, мафію.
Мафія. <laughs>
<laughs> Мафію також ми долучили до е, настолок е, патріотичні ігри, це гра ГОП. Е, ось, і, і м, дякуючи французьким партнерам е, бібліотеки без кордонів, е, ми е, близько року назад отримали ідеас-бокси, і в цих боксах дуже було багато ігор і українських книжок. Тому ми активно використовуємо цю літературу, яку отримали від партнерів.
До речі, щодо партнерства, з ким ви партнеритесь от на даний момент і які в планах партнери?
Е, Нещодавно ми залучилися партнерством Інститутом національної пам'яті. Ось, е, м, потім ми ще маємо партнерів е, з Польщі, які м, нам дали в користування інноваційну лабораторію. Вже на цих вихідних ми активно використовували її, діти були щасливі. У нас був табір е, спільно з Восток СОС. Е, ми проводили табір два дні в квадраті. Це був табір для дітей.
Угу.
Е, Це не зовсім наша цільова аудиторія, але ця лабораторія розрахована саме на, на таку вікову категорію. Це десять-дванадцять років діти.
Ну, це ваша майбутня цільова аудиторія.
Да, тому потрібно залучати.
Працюєте з нею вже зараз.
<laughs> Так. Ось, е, і ми активно використовуємо цю лабораторію і також е, надалі плануємо за допомогою польських партнерів в-, е, створити ще в молодіжному центрі ем, інноваційний е, такий, як типу гараж, але це буде з використанням три де принтерів, таку лабораторію вже для старшого віку, де вони можуть користуватися три де принтерами.
Угу.
У нас наразі на балансі є два три де принтера, але ми план-, плануємо цю лабораторію збільшити і також просимо приміщення ще для того, щоб ми могли її розширити. У нас є е, для цього місце, тому сподіваємося, що надалі ми дуже швидко з цим впораємося і вже будемо мати лабораторію для старшого віку, де будемо вчити ай ті-технологіям та користуванням три де принтером молодь.
Лабораторія – це план цього року.
Так, так.
Угу. Надія Мельник, керівниця Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат» у нас в ефірі. В проєкті «Інсайт» залишається не так багато часу, але я не можу не запитати про волонтерську складову. Так, я знаю, що «Квадрат», він завжди був таким осередком волонтерства. Дуже добре пам'ятаю початок повномасштабного вторгнення, коли і на сходах, і в самому «Квадраті» це був такий просто якийсь хаб, куди просто вінничани зносили допомогу для переселенців, для військових. Як зараз у вас налагоджена волонтерська робота?
Так, насправді <clears throat> початок повномасштабного вторгнення показав, наскільки ми сильні, наскільки і ми, що ми можемо робити навіть те, про що ми навіть ніколи не думали, що ми можемо це робити. Доволі довгий час молодіжний центр був таким хабом. Ми займалися усім, чим можна було займатися. Ми робили аптечки для військових, ми робили сухпайки, плели сітки і допомагали закривати потреби по харчуванню з внутрішньопереміщеними, які ж проживали в шелтерах тут у нас, ну, на території Вінниці.
Угу, угу.
Наразі молодіжний центр в основному виконує свою статутну діяльність, але плетіння сіток не, не, не переключалось на жоден день. Тобто до цих пір ми активно працюємо разом з волонтерською спільнотою «Чарівна мережка», і вони плетуть сітки на базі нашого молодіжного центру. Я, я не знаю, скільки тисяч сіток за ці два роки вони сплели, бо там тисячами, напевно, вже потрібно вимірюватися. Але хочу сказати, що кожного разу ці технології їхнього плетіння, вони удосконалюються. Вони використовують вже спеціальну тканину для плетіння сіток, яка дуже легка, легка в транспортуванні, вона швидко висихає і має ті кольори, які підходять під, на, під різну пору, роз, по, да, пору року.
Угу. Під різну пору року і під різ... Угу, угу.
Також вони вдосконалили нарізання цієї тканини, вони купили спеціальні ножиці, якими вони нарізають. Це, це набагато легше, чим плести з тканини, з залишків тканини, тому що це вже все нарізано і процес зна-, за-, значно пришвидшується, коли от, вони придумали саме такий механізм, як, який допомагає їм плести ці сітки. Ось.
Я вам дякую за інформацію. Дякую. Сподіваюсь, ми молодь трішки оживили, так? Яка, яка піде до вас в квадрат ще більше її буде, яка буде приносити свої ідеї, які ви будете реалізовувати.
Я теж.
Ну, ви змушені їх реалізовувати, так це ваша робота. Надія Мельник, керівниця Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат», була в ефірі в проєкті «Інсайт». Дякую вам ще раз.
Дякую.
А «Інсайт» продовжується вже за кілька хвилин. Ми знову повернемось до нашої студії, продовжимо розмову вже з іншою гостею.
Дякую.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.